Всім доброго дня! А я до вас знову з заготовкою на зиму. Сьогодні я буду готувати смачнючий кетчуп із помідорів та слив. Починаю готувати. Помідори я добре помила і кожен надрізаю зверху навхрест. Наливаю на помідори окріп і залишаю на декілька хвилин. Воду з помідорів я злила і очищаю їх від шкірок. Нарізаю помідори на шматочки, щоб краще їх подрібнювати блендером. Цибулину у мене одна велика, якщо у вас меншого розміру, то беріть дві, нарізаю також на шматочки. Сливи я гарно помила і відокремлюю в них кісточки. Викладаю в каструлю помідори, сливи, цибулю і подрібнюю блендером в кашку. Також можна подрібнити м'ясорубкою. Також блендером я подрібню часник і зелень. У мене це петрушка, базилік і кріп. По бажанню можете взяти пучок кінзи. Томатно-сливову масу я перелила в каструлю з товстим дном і відправляю її на вогонь. Варю томатно-сливову масу на слабкому вогні 2 години, періодично помішуючи, щоб вона не пригоріла. Через 2 години я додаю подрібнену зелень з часником, цукор, сіль, приправу хмелі-сунелі, оцет. Все гарно перемішую і готую ще на слабкому вогні 30 хвилин, не забуваючи помішувати.
Гарячий кетчуп, у мене його вийшло 2 літри, розливаю по стерилізованим банкам і герметично закриваю стерилізованими кришками. Закриті баночки з кетчупом я накриваю і залишаю до повного охолодження. Якщо ви ніколи не пробували кетчуп, приготовлений з додаванням слив, то не знаєте, наскільки він може бути смачним. Поєднання томатів та слив дає незвичайний смак, апетитність якого полягає в кисло-солодких пряних нотках. Зробіть запаси до зими, скориставшись даним рецептом, і ви побачите, наскільки популярним виявиться кетчуп із помідорів і слив серед членів вашої родини і гостей. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових зустрічей!